Ну, ми багаті.
Україна! Україна! Привіт! Україна! А мені? Я теж буду. Я теж. Я теж.
Овшем одно можу, ребята, вам говорити. Цигани не займаються ніяким, эти цигани. Эти цигани всі виїжджають на заробітки в Росію.
Всі.
Всі работають, эти сигаретликами не занимаются, наркотиками не занимаются, с оружием не занимаются.
Ну, не там no. Не. У нас чисті, ми робочі люди.
Я все знаю весь Закарпатську область і всю Україну. Я везде їздю, я все знаю.
Знаю, знаю. Лоці, знаю. Все знаю, Лоці.
До мене йдуть люди, щоб я помог, то, то, то. Так що я за всіх циганів відповідаю.
Ну і бідним допомагає, криші построїть їм свого матеріалу. Ми поможемо теж роботяги. Ну, працюємо. І я думаю, що теж Україна допоможе буде. Україні наших, теж ми їхні люди, не те, що цигани. Але ми громадяни України, ні? Ну, маємо право на поміч, ні? Государством.
Є много такі, що не можуть ні писати, ні читати, але є, розумієш, треба було б увагу вертати і українському народу, не тільки українському, інших людей, тому що візьмемо Тячівський район, там дійсно є около 150 з дітьми. Цыганов видели, на каком площади они живут. Это кошмар. Это так само, как у Китае. Вы сами видели, не надо говорить, Индия, Китай, там точно так, как они. А є міста і не виділяють їх. А по ідеї треба було виділити одному ромові між українцями. Как видеть, що українець піднімається, і він старався підніматися, так і? Щоб розвиття йшло між народом.
Ну, так, о.
А я, як завжди, я музикант, я свадьби граю, на свадьбах в старощу іноді, гуляю з людьми, на запроси буває. Група є якась у мене, я граю свадьби.
Закарпаття, як боролось Закарпаття.
Ми собі, ми вже тепер будемо казати роми, але ми все одно, це, до речі, цигани, це є лише просто слово, кличка. Дайте ми собі слово. У 1999 році вийшов наш, так сказати, перший наша книга ромська, яка вийшла в Ужгороді, і вона чи де там точно вийшла, і там доказано, що прийняли нашу діаспору ромську, і навіть герб наш ромський. Це велике слово для нашої національності, що все-таки признали наш герб і нашу національність. І зато відтоді пішло слово роми, що вже не цигани, а роми. А це просто кличка, наприклад, циган. Як ми на вас кажемо, гаджов або русин.
Не плач, мамко, та й не дуже. Не плач,
Ми ті самі, можна казати, беженці в прямому слові. Ми беженці позад релігії. Ми були ліниві у релігії. Це що саме? Бо як по сьогоднішній день є велике ідолопоклонство було. Адам, не Адам, як його звали, от забув, як його звали, в 1442 чи 3 році він іменно нашу, так сказати, діаспору ромську, ми вже так будемо говорити, він тоді якось зібрав, тоді було колись згнання, він тоді зібрав, і тоді якраз то згнання було на Італію пішло, і туди на оці іспанські землі, от ми якраз, що турки туди-сюди, і то пішло ізгнання таке, що, як ми знаємо сьогодні, що ми розбіжений народ, бо чуємо і там циган, і там, і там, і там. Коли було монгольське, татарське іго, то коли було, то було велике згнання, що дійсно тоді було змішано. Тоді були і цигани, і всякі українські, росіяни. І що сьогодні інтересно, що ми бачимо на Закарпатті, і смуглих, і білих, і чуть що не жовтих. Розумієте? І той ми каже, та який ти, каже, циган, а він ще має чорне за мене. А він українець, в паспорті він українець, усе доказує біографія, він українець. А я стану коло нього, а ми одинакові з ним. <laughs> Як мій, наприклад, зять. <laughs> Ну, докаже, що він українець, а він ще має чорне за цигана. Кажу, та який ти циган, чи який ти українець, ти ще має такий. Це не секрет, бо тоді пішло дуже велике крово, так сказати, мішання по цих, і зато ми сьогодні бачимо, і румуни є, і венгри, і волохи, і тому подобне. Історія, вона і прекрасна, і чиста. Чим?
Тим чиста, бо ми люди такі. Стараємо бути чесними до людей, до ближнього, в першу чергу. Друге, тим, що наша національність, або наш народ, будемо так сказати, старається тільки бути у тому випадку, так сказати, недобрим, можна так сказати, в тому, що коли, наприклад, нас ілі недолюблять, ілі до нас прямо в прямому слові задираються, просто, що ти май чорний, а то май білий. Буває таке нацизм, як ми ще кажемо по-нашому. От. І тут якраз описує про циган. Розумієте? І, пожалуйста, тут моє фото, моя біографія. Я вчився на діакона. Було время таке, після дідома я пішовся вчити. Ото потеряв всі надіжди, як се каже, пішовся вчити. Да. І не прийняли теж поза національність. Пішов я вже довчатися і пішов до владики на благословіння, на милування, як се каже, благословіння, яке. Я тебе прекрасно зрозумію, а мене ко зрозуміє, що я цигана дам у церкву. Каже, ти согласен? Согласен.
Ти бачиш, скільки тут дітей. Боже мой.
Ну, ти тихо був.
А ти мовчи.
О, Боже.
О, один чорний.
Та що?
Вон один теж білий.
О, Господи,
Самі білі.
ти не чорний. Та вже білий.
Та сив, я се побриту, та буду білий.
Ти фантомас теж.
Ей, вон Денис треба зняти, то безіка. Я, Денис.
Да, на вас каже перший.
Во-во-во. А зуба покажи.
Дуривість, чоловіче.
Та сиди, нас знімають, хлопці, та дав Бог, то світ буде видіти. Світ. А ну те покажи своє. Отак.
Вийшов закон, що їме? Що цигани їдять?
Борщі, м'ясо, циганське блюдо, картошка і м'ясо, більше нич. Циганська то натура, їсти. Та що їсти ще?
Що Бог нам дав, то їме. Бог нам народив, то ми їме. Бог нам дав, то ми їме.
Ви тут постійно готуєте?
Та так жарко, що в літі, бо стираю та трохи потім геть зготувати їсти. Та зараз все розбомбовано.
То вони в річці зараз постійно, то тепло.
Зрозуміло.
Та я з машинком стираю. Просто не маю шнура до двора такого великого.
Ні-ні, кажу, що купаються зараз весь час, так?
Ну.
Бо тепло.
І зараз купаються.
То все ваші діти, так?
Семеро.
Да, нічого собі.
Тямка. На, на, на. Чи, чи. Тямка.
О, ще цих теж.
Ку-ку.
А ви теж туди?
Я буду плакати.
Присядь.
Дайте. Чи за мною ся позира?
No, no, no.
Дай йому за мною ся позира, не видиш.
Йой, йой, діду,
Є вам дівчинка ще.
Йой, вона йде.
Ма гроші, бляха.